Діалог четвертий. Продовження. Чого я найбільше від тебе потребую? Здатність продемонструвати свої головні страхи, пов'язані зі стосунками, природно приводить до визнання наших первісних потреб у близькості. Страх і жадання близькості – то дві сторони однієї медалі. Друга частина четвертого діалогу передбачає відверте озвучування потреб у близькості, які просто зараз здатний задовольнити тільки ваш партнер. Цей діалог може бути легким і плавним, або ж сповненим сумнівів. Відкрити для себе світ власних емоцій та прийняти його – це одне, а от відкрити його партнерові – зовсім інше. Для тих, хто майже не має досвіду справжніх безпечних стосунків, то взагалі гігантський стрибок. То навіщо це взагалі робити? Бо ми жадаємо близькості, адже відчуття самотності перетворює наше життя на пустку. Цю ідею напрочуд влучно ілюструють прекрасні слова письменниці Анаїс Нін. Настав той день, коли перспектива лишитися в пуп'янку є більш болісною, аніж спроба розквітнути. Моя клієнтка Розмарі висловилася не менш вдало. Канадці обожнюють хокей. Подеколи ми навіть сприймаємо життя як хокейний матч. Отож затята хокеїстка Розмарі звертається до свого партнера Андре. Я весь час у масці. Доведеться зняти її, якщо я хочу, аби ти зрозумів мої потреби, щоб попросити тебе про те, чого я хочу. Якась частина мене підказує, що, отак відкрившись, можна отримати добрячий удар в обличчя, як це трапилося під час матчу минулого місяця. Я ношу цю маску не тому, що не кохаю тебе чи вважаю, що ти поганий партнер. Просто я звикла грати в захисті. А відкритися й попросити – то вже зовсім нова позиція. Це добряче лякає. Та маю сказати, що під маскою я наче спустошена, а так перемогу не здобудеш. Повернімося до Чарлі й Кьоко, щоб подивитися, як їм вдалося пропрацювати цю частину четвертого діалогу. Я заохочую Чарлі до відвертості. Скажи, чого ти потребуєш від Кьоко просто зараз, аби почуватися більш упевненим? Щоб відчути, що ти в безпеці. Чарлі, чого ти найбільше жадаєш? Ти можеш сказати конкретно Кьоко, чого хочеш. Якусь мить чоловік міркує, а тоді повертається до дружини і починає говорити.
Мені потрібно знати, що коли я далекий від ідеалу, заплутався чи не знаю, що робити, ти все одно хочеш бути зі мною. Що я потрібен тобі, навіть коли ти засмучена. Як потрібен і тоді, коли мене переповнюють емоції, я припускаюся помилок чи ображаю тебе. Я мушу знати, що ти мене не покинеш. Бо коли ти в депресії чи сильно гніваєшся, відчуття таке, ніби ти вже це зробила. Саме так, оце я й хотів сказати. Зненацька чоловік усвідомлює, на який ризик зважився, а тоді відвертається й нервово потирає коліна. Трохи заспокоївшись, тихо додає. Мені важко про це просити. Я ще ніколи й нікого про це не просив. На обличчі чоловіка з'являється ціла гама емоцій, і це неабияк розчулює Кьоко. Вона говорить м'яко і водночас рішуче. Чарлі, я з тобою. Усе, чого я хочу, це бути поряд. Мені не потрібен ідеальний чоловік. І якщо ми можемо отак говорити, то й близькість відновимо. Саме цього я прагну найбільше. Чарлі почувається так, ніби з плечей упав величезний тягар. Водночас усе це неабияк його приголомшило. Сміючись, він зауважує. О, тепер усе чудово. Дуже логічно, я сказав би. Почувши це, Кьоко теж не може стримати сміх. Тепер і їй треба озвучити свої потреби. Жінка вже знає. Її прагнення відчувати підтримку з боку чоловіка абсолютно правильне і навіть природне. Це допомагає їй з'ясувати, чого ж саме вона потребує від Чарлі. Утім, чомусь одразу відхиляється від правильного курсу. Підвівши очі до стелі, Кьоко починає говорити про чоловіка в третій особі. Гадаю, я хочу, щоб він... Я одразу її зупиняю. Прошу прислухатися до найпотаємніших відчуттів, розвернути крісло в бік Чарлі та звернутися безпосередньо до чоловіка. Кьоко повертається до Чарлі і набирає повні груди повітря. Насамперед, я хочу, щоб ти усвідомив. Я більш емоційна, ніж ти, і це нормально. Не варто вважати це недоліком. Те, що мене не заспокоюють логічні аргументи й усілякі «ти повинна», зовсім не означає, що зі мною щось не гаразд. Я хочу, щоб ти був поряд і ми були близькі. І коли я почуватимуся слабкою, мені потрібно відчувати, що тобі до цього не байдуже. Я хочу, аби ти мене торкався, обіймав і казав, що я для тебе важлива. Я просто хочу бути з тобою. Ось і все.
Я помічаю, що це дуже приголомшило чоловіка. Тобто ти просто хочеш, щоб я був ближче? Як ти це сприймаєш? Цікавиться Кьоко. Чарлі хитає головою. Я докладав стільки зусиль, аби все нормалізувати, і навіть не помітив рішення, що було просто перед носом, усміхається чоловік. Це приємно, дуже добре. Гадаю, я можу це зробити. Власне, ми зробимо це разом. Чарлі та Кьоко налаштувалися на хвилю своїх базових потреб і можуть безперешкодно надсилати одне одному чіткі сигнали. Тепер їм до снаги поводитися як партнери, чиї стосунки є міцними й гармонійними. Усвідомивши свої емоції та довірившись їм, прийнявши власні страхи, ці двоє стали сильнішими і разом, і поодинці. Коли пара досягає цього етапу, залагоджувати конфлікти значно легше, і між закоханими поступово формується міцний зв'язок, сповнений ніжності й любові. Чарлі та Кьоко не тільки стали більш досяжними, емоційно чутливими й небайдужими одне до одного, але й почали краще розуміти самих себе. Жінка віднайшла впевненість у собі, а Чарлі став більш гнучким. Тепер, коли партнери вміють запрошувати одне одного до діалогу за принципом «день», вони допомагатимуть одне одному розвиватися на особистому рівні. Погляньмо на ключові моменти діалогів «Обійми мене міцніше», які тривали між партнерами двох інших пар. Вони мають більш травматичні особисті історії, а їхнє відчуття емоційної безпеки більш вразливе, порівняно із Чарлі та Кьоко. Утім, їм теж вдалося відкрити свої серця коханим. Діана й Девід боролися за свої стосунки протягом тридцяти років. Партнери жили в тумані страху, поневірянь та депресії, що пізнали в стосунках із близькими. Вони зазнали чимало образ і знущань від тих, кого потребували найбільше. На початку нашого сеансу Діана звернулася до Девіда з такими словами. «Я йду від тебе, мені вже не сила терпіти наругу щоразу, як тобі стає страшно. Я не можу цілісінькими днями ховатися у своїй кімнаті. Не можу жити за стіною». Однак зараз, відтворюючи діалог «Обійми мене міцніше», жінка каже зовсім інше. «Девіде, я кохаю тебе. Я хочу, щоб ми були близькі, однак не варто мене до цього примушувати. Хочу почуватися в безпеці поряд із тобою. Щоб ти давав мені простір для руху, щоби чув мене, коли я кажу, що з мене годі».
У цьому танці ти намагаєшся керувати моїми ногами у власному ритмі, а це не працює. Після всіх цих років я хочу одного – аби ти повірив у те, що я ніколи тебе не покину. Я не покину нас. Коли ми танцюємо разом, це прекрасно. Я хочу, щоб ти допоміг мені відчути, що ці стосунки безпечні, а вже тоді роби крок назустріч чи проси про щось. Тоді я радо тобі відповім, і ми закружляємо в гармонійному танці. Тепер час відкритися Девіду, і цього разу він не висловлює свою стривоженість ворожими коментарями на адресу дружини. Натомість чоловік говорить, що боїться її втратити, а також зауважує зворотний бік такого страху – гостру потребу в близькості. Він висловлюється чітко і зрозуміло, дружина для нього напрочуд важлива. Чоловік змальовує свої найглибші емоції та потреби. Це безпечна розмова. Ніхто не спалахує гнівом, жоден із партнерів не намагається заховатися за спробами все раціоналізувати. Тепер Девід може зробити крок назустріч Діані. Навіть не знаю, як це описати. Це схоже на ситуації в армії, коли треба було стрибати з літака. Тільки цього разу парашута немає. Діано, мене переповнюють страхи, бо я звик повсякчас бути напоготові. Гадаю, мені не просто забути про режим пильності, бо я звик усе контролювати. Однак тепер знаю, як цей контроль відштовхував тебе і псував тобі життя. Якусь мить чоловік мовчить, а тоді веде далі. Тож якась частина мене незмінно боїться, що насправді ти не можеш мене кохати. Тому мені завжди потрібні якісь докази. Я мушу знати, що важливий для тебе. Бажаю повсякчас чути такі запевнення. Хочу знати, що мене кохають попри всі мої недоліки, попри мій норов. Але мені так важко про це просити. Відчуття таке, ніби я у вільному падінні, а парашута не маю. Мені потрібна ця впевненість, але просити так важко. Ти можеш кохати мене з усіма моїми недоліками. Емоції на обличчі Діани свідчать, що жінка бачить біль і страх, які оволоділи її чоловіком. Вона нахиляється до нього і спокійно та рішуче зауважує. Девіде, я кохаю тебе ще з шістнадцяти років і не збираюся відмовлятися від цього почуття. А коли ти так говориш, мені хочеться обійняти тебе і ніколи не відпускати.
На обличчях обох з'являються широкі усмішки. Зовсім інша ситуація спостерігається у парі Філіпа і Табіти. За плечима обох нещасливі шлюби. А зараз партнери віддають максимум часу своїм успішним кар'єрам. Криза розвинулася на п'ятому році стосунків. Щоразу, коли ці двоє вирішують з'їхатися, Філіп порушує їхні плани. Це напрочуд розумні й виховані люди, і коли в стосунках зринає якесь напруження, вони обоє намагаються дистанціюватися. Філіп прикриває очі дорогим капелюхом і відволікається на релігію чи платонічні стосунки з іншими жінками. Табіта лікується шопінгом, обираючи елегантні костюми чи предмети мистецтва, або ж із головою поринає в нові проєкти. Обоє здивовані, що не можуть отак просто взяти і розійтися, тож, зрештою, жінка озвучує ультиматум. Або ми з'їжджаємося і починаємо жити разом, або стосункам кінець. Позицію Філіпа яскраво ілюструє його зауваження. Я не вірю, що хтось має аж таку велику потребу в близькості з іншими. І вже давно дійшов висновку, що все це нісенітниці. У мене багато друзів, та й наодинці із собою мені не сумно. Ніколи не розумів оце кохання-зітхання. Зрештою, чоловік каже Табіті. А вже ж, щоразу, коли ми стаємо ближчими і треба брати на себе відповідальність, якась частина мене шалено панікує і щодуху тікає геть, затраснувши за собою двері. Я вже давно вирішив ніколи не складати яйця в один кошик і нікому не дозволю знову завдати мені болю чи зламати мене. Мені важко визнати, що я потребую твоєї турботи, важко віддатися у твої руки. Навіть зараз, коли я це кажу, усередині мене вирує океан сліз. Я хочу знати, що ти не відвернешся від мене і не сховаєшся за стіною. Почуваюся, як маленький хлопчик, якому звеліли йти геть, бо мама хвора. Саме цей малюк і радить мені тікати щоразу, коли я відчуваю, що ти мені потрібна. Я хочу підпустити тебе до себе. Допоможи мені навчитися тобі довіряти. Скажи, що не відвернешся від мене за жодних умов. Табіті це вдається, і жінка продовжує підтримувати чоловіка, доки вони переходять на інший рівень спілкування та близькості. Тепер час і їй проаналізувати свою досяжність, емоційну чутливість і небайдужість. Глибоко всередині я розумію, що від мене тебе відштовхує страх. Однак я маю відчувати свою важливість, знати, що заради мене ти намагатимешся його здолати. Я вже не можу жити в атмосфері повної невизначеності, це надто боляче. Хочу, щоб і ти робив свій внесок у наші стосунки. Я кохаю тебе і гадаю, ти можеш мені довіряти. Та мені потрібна стабільність, я маю відчувати, що можу на тебе покластися. Мені теж варто про це говорити.
Я боюся, що не досить ідеальна, не гідна чекати від тебе таких учинків. Мене гризе відчуття, що твій страх – то моя провина, що я забагато від тебе хочу. Гадаю, свого часу саме це й завадило мені наполягати на своєму. Я на це заслуговую? Я того варта? Хай там як, мені потрібна впевненість у тому, що ти дозволиш мені бути важливою. Я не можу ризикувати і жити в суцільній невизначеності. Це надто страшно та боляче. Я хочу, аби ти наважився мені відкритися, і я тебе не підведу. Я помічаю, що Філіпа страшенно розчулили слова Табіти. Він м'яко зауважує. Гадаю, ти справді хочеш бути зі мною, і ти варта того, щоб ризикнути. Мене поглинув страх, тож я боявся тобі відкритися, але я не можу тебе втратити. Тому робитиму свій внесок попри страх. Хочу, щоб ти знала, я поряд. Щойно Філіпу вдається запевнити Табіту у своїй небайдужості й коханні, як їхні стосунки переходять на зовсім інший та абсолютно безпечний рівень. Нейронаука гармонії. Мої спостереження свідчать: під час кожного діалогу «Обійми мене міцніше» обидва партнери завжди переживають момент глибокої емоційної близькості. З точки зору фізики це резонанс, синхронізація елементів із зовнішнім ритмом, що дозволяє їм гармонійно вібрувати. Подібну вібрацію я відчуваю в кульмінації сонати Баха, коли сотня музичних тонів зливається в одне ціле. Я реагую на музику кожною клітиною свого тіла, і між нами з'являється нерозривний зв'язок. І коли я помічаю подібні моменти між матір'ю і дитиною, двома закоханими, а також тими, хто відкривається партнерові і віднаходить справжню близькість, у мене зринає одне й те саме відчуття – щира втіха. Відчуття близькості демонструють не тільки наші емоції, воно наповнює наші клітини. Коли партнери небайдужі одне до одного та виявляють емоційну чуйність, їхні дзеркальні нейрони в передфронтальній корі головного мозку перебувають у стані збудження. Це підтверджують численні дослідження. Саме ці нейрони є одним із базових механізмів, що дозволяють нам переживати те, що відчуває інша людина. Це зовсім інший рівень розуміння порівняно зі спробами проаналізувати чужі емоції. Тож, коли ми спостерігаємо за певними діями людини, дзеркальні нейрони збуджуються, і в нас зринає відчуття, ніби ми самі це робимо. Дзеркальні нейрони є частиною нашого первісного генетичного спадку, який спонукає нас кохати і шукати близькість.
Нейробіологи виявили ці клітини абсолютно випадково. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один дослідник фіксував показники мозкової діяльності мавпи та водночас їв морозиво. Зненацька він помітив, що певні ділянки мозку тварини реагували так, ніби вона сама ласувала смаколиком. Ці нейрони дозволяють нам зчитувати наміри й емоції. Саме завдяки їм ми готові впустити когось у свій внутрішній світ. Запозичивши термінологію у фізиків, нейробіологи тепер говорять про віддзеркалення почуттів, так званий емпатичний резонанс. Звучить досить абстрактно, чи не так? Про що ж ідеться? Насамперед про те, що мить, коли двоє партнерів дивляться одне на одного, сповнена неабиякої сили. Вони емоційно присутні і легко зчитують невербальні сигнали одне одного. Це дозволяє вибудувати новий рівень небайдужості й емпатії, який було втрачено під час менш щирих розмов. Дзеркальні нейрони допомагають нам побачити емоцію партнера і відчути її у власному тілі. Це своєрідне наукове підтвердження теорії прив'язаності, зокрема, здатності відчувати те, що переживає інший. На початку нашої спільної роботи Чарлі та Кьоко зовсім не резонували. Вони майже не дивилися одне на одного і, здавалося, спілкувалися різними мовами. Якось під час діалогу «Обійми мене міцніше» кутики рота й повіки Чарлі засмучено опустилися, і тієї ж миті я помітила такий самий вираз на обличчі Кьоко. А коли він сміявся, вона теж усміхалася. Їхні емоційні партії сформували чудовий дует. Саме така емоційна чутливість і є основою емпатичних емоцій, коли ми буквально відчуваємо те саме, що й партнер, а отже, природно демонструємо йому більшу підтримку й люблячу турботу. Це та унікальна синергія розуму, тіла й емоцій, що відчувають щасливі пари, коли кохаються. Саме такий зв'язок розвивається між матір'ю й немовлям, коли вони дивляться одне на одного, торкаються, агукають. Це емоційна синхронність, яка не потребує осмислених думок чи слів. Тут панують спокій і втіха. Утім, функціонування дзеркальних нейронів – то не єдине можливе пояснення таких станів. Результати нещодавніх досліджень допомагають нам ще краще пізнати нейрохімічну природу прив'язаності. Вони підтверджують, що в моменти емоційної близькості й небайдужості наш мозок переповнює окситоцин. Цей гормон ще називають гормоном обіймів, і він виробляється тільки в організмі ссавців, зазвичай у миті абсолютного спокою та блаженства.
Окситоцин нерозривно пов'язаний із відчуттям неймовірного задоволення, спокою та комфорту. Дослідники виявили силу окситоцину. Порівнюючи шлюбні ігри двох видів степових мишей, у першій групі особини чоловічої та жіночої статі були моногамними, разом дбали про потомство та вибудовували тривалий близький зв'язок. Представники іншого виду віддавали перевагу стосункам на одну ніч та зовсім не переймалися долею свого потомства. З'ясувалося, що у вірних мишей, на відміну від їхніх зрадливих родичів, вироблявся окситоцин. Утім, коли дослідники почали вводити першій групі гризунів речовину, що нейтралізувала окситоцин, ситуація змінилася. Миші спаровувалися, однак близькі й тривалі стосунки між ними не розвивалися. Водночас, коли тим самим гризунам ввели додаткову дозу окситоцину, вони активно будували стосунки незалежно від спаровування. В організмі людини окситоцин виробляється тоді, коли вона близька з об'єктом свого захоплення або ж має з ним фізичний контакт. Найчастіше це трапляється, якщо емоції просто вирують, скажімо, у момент оргазму чи під час грудного вигодовування. Шведська нейроендокринологиня Керстін Увнас Моберг з'ясувала, що викид окситоцину можуть спричинити навіть лише думки про кохану людину. Варто зауважити, що окситоцин значно знижує рівень гормонів стресу, зокрема кортизолу. Попередні дослідження свідчать, що введення окситоцину в організм людини сприяє розвитку її довіри та взаємодії з іншими людьми. Ці результати підтверджують і мої власні спостереження за парами. Коли партнери навчилися розуміти й обіймати одне одного, вони не зупиняються на досягнутому, а продовжують рухатися назустріч одне одному. Вони прагнуть відтворювати ці приємні й цілющі моменти знову і знову. Я вірю, що взаємодія за принципом «день» є найважливішим компонентом нейрохімічного любовного зілля, над яким мільйони років чаклувала сама еволюція. Скидається на те, що природа створила окситоцин саме задля розвитку близькості між людьми. Переходимо до практики. Перечитайте уривок тексту, де йдеться про кроки Чарлі й Кьоко на шляху до безпечної близькості. Пригадайте міцні безпечні стосунки з минулого, з коханою людиною, кимось із батьків чи найкращим другом. Уявіть, що ця людина зараз сидить навпроти вас. Розкажіть їй або йому про свою найглибшу потребу, пов'язану з близькістю. Як гадаєте, що ви почули б у відповідь?
А тепер пригадайте стосунки, у яких ви не почувалися впевнено і безпечно. Чого ви насправді хотіли від колишнього партнера? Спробуйте висловитися двома простими реченнями. Як гадаєте, якою була б його її відповідь? Перейдімо до стосунків, які ви маєте зараз. Поміркуйте над тим, чого найбільше потребуєте для відчуття безпеки і захищеності, і запишіть це на аркуші папера. Відтак розпочніть реальний діалог зі своїм партнером. Нижче ви знайдете перелік фраз, які часто використовуються в цьому діалозі. Можливо, вам буде зручніше вибрати ту, що найкраще ілюструє вашу потребу, і показати її партнерові. Я хочу відчувати, що ти вважаєш мене особливою, особливим і справді цінуєш наші стосунки. Я маю бути певна, певний, що я на першому місці, і у всьому світі для тебе немає нічого важливішого за нас. Ти хочеш мене як партнера, партнерку і коханця, коханку. Тобі важливо, щоб я була щаслива, був щасливий. Ти кохаєш мене разом з усіма недоліками й слабкостями, адже я не можу бути ідеальним, ідеальною для тебе. Я потрібен, потрібна тобі, ти хочеш, аби ми були поряд. Я в безпеці, бо тобі не байдуже до моїх почуттів, образ і потреб. Я можу на тебе покластися, бо ти не покинеш мене вмить, коли я найбільше тебе потребуватиму. Ти мене чуєш і поважаєш. Прошу, не відштовхуй мене і не думай про мене найгірше. Дай мені шанс навчитися бути поряд із тобою. Я можу на тебе розраховувати, бо за потреби ти відкладаєш усі справи, щоб бути поряд. Я можу попросити тебе обійняти мене і зрозуміти, що насправді мені дуже важко озвучувати таке прохання. Якщо відчуваєте, що це надто складно, зробіть маленький крок і розкажіть про те, наскільки вам важко чітко формулювати й озвучувати свої потреби. Якщо ваш партнер може якось стати вам у пригоді, розкажіть йому, їй, як саме це можна зробити. Цей діалог містить ключову емоційну драму нашого життя, тож поспіх тут недоречний. Рухайтеся неквапно. Якщо ви вислухали партнера і не певні, як саме потрібно реагувати, або ж вас надто стривожили його її слова, просто скажіть йому про це. Важлива емоційна присутність, а не якась конкретна реакція. Підтвердьте, що почули партнера та цінуєте його відвертість. Продемонструйте свою емоційну чутливість. Це стане чудовим першим кроком до продуктивного спілкування. І вже тоді зможете з'ясувати, як саме можна задовольнити його або її потреби. Поміркуйте разом, яка з історій пар Девіда та Діани чи Філіпа й Табіти найбільше резонує з вашими стосунками.
Завершивши власний діалог «Обійми мене міцніше», запишіть основні твердження, що озвучив кожен із вас. Зазвичай у гетеросексуальних парах це легше зробити жінці. Численні дослідження свідчать: спогади жінок про певні емоційні події значно сильніші та яскравіші, аніж у чоловіків. Це зовсім не означає більшу залученість у стосунки. Йдеться насамперед про фізіологічні особливості розвитку мозку в чоловіків і жінок. Тож за потреби жінка може допомогти чоловікові. Ключові твердження допоможуть вам обом прояснити внутрішні й зовнішні емоційні драми, а в майбутньому успішно вибудовувати діалоги «Обійми мене міцніше». Діалог «Обійми мене міцніше» – це позитивний момент, що сприяє розвитку близькості між двома партнерами. Це своєрідний антидот від негативних замкнених кіл та браку чуйності. Він допомагає вам зустрічати всі випробування буремного світу пліч-опліч. Ба більше, щоразу, як ви створюєте миті емоційного резонансу, зв'язок між вами міцнішає. Поза сумнівом, такі діалоги трансформують наші стосунки та допомагають віднайти близькість. Ці потужні зміни неабияк впливають і на всі інші аспекти наших відносин, про що ви детальніше дізнаєтеся з наступних розділів. Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму ютуб-каналі у списку відтворення «Психологія кохання». Якщо сподобалась книга, то поділіться своїми враженнями про неї у коментарях, а ще порадьте нову книгу для прочитання. Дуже прошу кожного з вас підтримувати відео лайками, коментарями та підписками. Це важливо для розвитку україномовного каналу. Також підтримайте канал фінансово. Реквізити картки та посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую всім, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!